Друзі, всіх вітаю! У нас уже чотирнадцять тисяч на моєму YouTube-каналі. Дякую, що дивитеся, але підписуйтеся, коментуйте. Нас об'єднує одне – це усвідомлення такої серйозної необхідності дискусії в українському сегменті інтернет, і нас тут точно має бути більше. Ці два дні український інтернет обговорює дві статті в Time, американському журналі, де Саймон Шустер видав матеріал про ситуацію на фронті і в Офісі президента. І сьогодні вийшла дуже важлива, абсолютно інша за тональністю, серйозна і чесна колонка нашого шановного головнокомандувача Валерія Залужного в The Economist, де він відверто розповідає про ситуацію на фронті, і це такий серйозний сигнал нашим американським партнерам про ті потреби, які стоять сьогодні перед українською армією для того, щоб вистояти і вижити. А ситуацію на фронті Залужний називає позиційною війною, такою, як в Першу світову, наводить цю аналогію, коли солдати ворогуючих армій знаходилися в окопах, не рухалися далі, загрязали в цих окопах, і наголошує те, що і ми неодноразово повторювали, що, на жаль, час грає на Росію, тому що Росія має набагато більший мобілізаційний ресурс, людський ресурс. Росія, на жаль, дуже швидко перебудовується на потреби воєнного часу і, на жаль, Росія має переваги в певних цілих напрямках, важливих на лінії фронту, таких як, наприклад, системи радіоелектронної боротьби, РЕБи, де вона модернізувала їх дуже серйозно і мала відповідні зараз переваги. Також Залужний говорить про необхідність української переваги в повітрі, серйозності нашої, посилення нашої техніки такої протимінної, тому що росіяни, захоплюючи території, вони зразу будують фортифікаційні споруди, заміновують навколо все мінні поля, через які, ну, просто нереально продертися нашим а, підрозділам. І зверніть увагу, що робить Україна. Да? От українці, українська збройні сили, наша героїчна армія рік тому звільнила Харківщину. Чи були тоді побудовані на кордоні з Росією, на звільненій цій території, фортифікаційні споруди і мінні поля? Ми надсилали запит відповідний уряду, і я хочу, на жаль, констатувати, що на це не виділяється достатньо коштів, не приділяється цьому достатньо уваги, і ми будемо ставити ось після статті Залужного ще гостріше це питання перед прем'єр-міністром, що, вибачте, будь ласка, це вже ваша задача тилу забезпечити нашій армії коли вона звільнила ці території, захист у вигляді фортифікаційних споруд, мінних полів для того, щоб росіяни як таракани не лізли далі на звільнені території. І це треба робити. От, про статтю в The Economist хочеться поговорити більш докладніше. Я присвячу цьому наступний блог. Але от хочу сказати, що також в ці дні вийшов шокуючий абсолютно матеріал, який не обговорюють ні в марафоні, на жаль, дуже мало в українських медіа, а він викликає, ну, дуже важливий резонанс, і я би хотіла, щоб ви про нього знали. Отже, Рахункова палата оприлюднила аудит перевірки закупівель Міністерством оборони за перше півріччя двадцять третього року. І це абсолютно шокуючий документ, який підтверджує, що всі розслідування журналістів, а пам'ятаєте, як там Офіс президента, позитивні блогери Банкової, слуги всі кричали, що ці журналісти брешуть про яйця по сімнадцять. Так ось тепер це не журналісти-розслідувачі, не порохоботи, там, не опозиція, а офіційна структура, яка має такі повноваження державні саме контролювати, моніторити, перевіряти, проводити аудит витрачання бюджетних коштів, констатує про абсолютно неефективний менеджмент Міністерства оборони часів міністра Резнікова. От я хочу зачитати просто кілька речей. Да? Отже, Рахункова палата, вона підтверджує інформацію про зловживання в Міністерстві оборони в першому півріччі цього року. Міністерство не забезпечило обґрунтованого планування і використання бюджетних коштів. І з фактично не здійснювало моніторинг цін на продукти харчування, і навіть після скандалу, коли вилізли оці от журналістські розслідування про яйця по сімнадцять і певні контракти були розірвані і заключені нові, все одно продукти харчування, тобто ті продукція, яка була закуплена Міністерством оборони, вона була десь на третину дорожче закуплена, ніж, наприклад, Служба безпеки України чи Національною гвардією. І а, непродуктивно було витрачено п'ять мільярдів гривень із тих, що витрачались на а, забезпечення продуктами харчування, неекономно шість мільярдів, з порушеннями шістсот тридцять мільйонів, з порушеннями процедур дев'ять мільярдів. Ну, на складах застаріле майно там знайдено, і все це просто говорить про дуже серйозні втрати, які за оцінками Рахункової палати тільки за перше півріччя і тільки на продуктах харчування складають від трьох до семи мільярдів гривень. Це ті кошти, які могли піти на дрони, на артилерійські снаряди, на техніку, на все необхідне сьогодні для армії, тому що Збройні сили скаржаться на страшенний дефіцит, наприклад, боєкомплекту і артилерійських снарядів. І все це можна було закупити. От ще кілька цифр, наприклад, добова вартість харчування на одного військовослужбовця на добу в секторі безпеки і оборони. Да, в ес бе у це було дев'яносто дві гривні, в Нацгвардії сто вісімнадцять гривень, а в армії абсолютно інша була цифра. І все це було там просто завищені оці продукти харчування на третину. І аудитори також сказали, що з чотирьохсот дев'яти найменувань продуктів каталогу майже сімдесят п'ять відсотків не мали практичного застосування. Ну, тобто закуповувалися у якихось своїх там підрядників, тільки аби розтринькати кошти. І очевидно, що ну, мені якось дивно, що такий шокуючий матеріал сьогодні не вивчається українськими журналістами. Я думаю, ви мало про це де бачили сьогодні інформації. В марафоні про це жодного слова. От тільки на кількох сайтах, таких як «Цензор» там, або в соцмережах вийшли так само матеріали, статті про цей аудит. До речі, наживалися на закупівлях навіть, я не знаю, там, харчів для службових собак. Це якесь мародерство під час війни. І от зверніть увагу, що немає жодної реакції прем'єр-міністра і уряду, хоча йде мова про їх міністерство, і це ж не міністерство іншої країни. Немає жодної реакції Офісу президента і позитивних блогерів, які там на кожен чих опозиції бруд льють і гидоту пишуть, а тут таке мовчання. І немає поки що реакції антикорупційних структур. Хоча очевидно, що саме це є підстави для таких серйозних розслідувань. І антикорупційні органи мають в першу чергу розслідувати використання і зловживання бюджетні, тому що це є державні кошти, кошти платників податків. Ми обов'язково будемо вимагати заслухати цей аудит в парламенті і створювати тимчасову слідчу комісію, тому що такого, щоб от люди прийшли, похазяйнували в міністерстві, потім собі пішли абсолютно безкарно, такого бути не може. Я хочу нагадати, що з такими пафосом призначалося тоді міністр і його заступники, куди йшли там і громадські активісти, і антикорупціонери, і, і всі. І от, ну, бачимо такий дивний результат. А, ну, на це треба дати відповіді. От. І дуже важливо, щоб Міністерство оборони, нинішній його там керівний склад, уважно ознайомилися з цим аудитом, з цим звітом і просто прийняли а, всі заходи для того, щоб з цими структурами, ну, які там давали завищені ціни, просто не було більше підписано ніяких контрактів. Ну і зараз розслідуються інші шокуючі абсолютно факти, коли так само мільярди гривень пішли на закупівлю начебто зброї і техніки в двадцять другому році, але не були здійснені ці поставки, і зараз немає там снарядів, іншої техніки, які були закуплені, і немає, ніхто за це не відповідає. Це ненормально. І очевидно, що коли такі матеріали виходять від офіційних структур, то потім ми не можемо дивуватися, коли міжнародні медіа так само пишуть про корупцію в Україні і зловживання. І я думаю, що парламенту тут варто прокинутися так само, згадати про свою контролюючу функцію. І, до речі, цей звіт Рахункової палати робився після слухань в антикорупційному комітеті, де і наші депутати дуже активно якраз працюють. І, звичайно, важливо, щоб от зараз ці підсумки заслухалися не лише в комітеті антикорупційному, а зробимо все для того, щоб це слухання відбулося в сесійній залі, в парламенті. І там мають бути журналісти, тому що ось цей марафон, де солодкою ватою годують українців і розповідають, як все добре, він просто так само є однією з причин такої безвідповідальності влади, коли півтора роки, навіть рік і вісім місяців, думали, що за зачиненими дверима можна чудити що завгодно, і ніхто про це не дізнається. Ну, бачимо, що виходить ця правда, вона, чесно кажучи, шокуюча, і влада повинна не закривати на це очі і рота, а робити висновки. А висновки очевидні: покарання винних, реальна, а не фасадна боротьба з корупцією і зміна уряду, де мають працювати не лояльні, не, знаєте, такі, що бояться слова сказати офісу, а професійні. Я думаю, що тільки так Україна може вистояти. Ну і всім дуже рекомендую прочитати колонку в The Economist, вже вийшли її переклади генерала Залужного. Це важливо, це чесна дуже така фіксація ситуації на фронті і позиція того, які є потреби у нас для того, щоб вистояти і перемогти. Тримаємося разом, працюємо кожен на своєму фронті над допомогою України. А ми, до речі, от немає такої зустрічі вже півтора року, де би не наголошували, в тому числі на тому, що в Російській Федерації, на жаль, да, там модернізована ця система радіоелектронного там приглушення, і тому що знали це від військових, от, і звертали на це увагу наших партнерів. І я думаю, що зараз треба теж дуже посилити цю міжпарламентську дипломатію, щоб разом працювати з нашими союзниками щодо а, отримання Збройними силами України тієї техніки, тієї зброї, е, того модернізованого забезпечення, яке, яке має нам допомогти. Будемо над цим працювати, друзі. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте і всім спокійного вечора.